Дзвінок Трампа Путіну – це ознака абсолютного безсилля, яке він намагається продати як дуже серйозний прояв влади. Тобто він зрозумів, що у нього нічого не виходить. Що б він не намагався робити, Путін робить з нього лоха. І його остання надія – це подзвонити Путіну і сказати: от я тобі навіть особисто дзвоню, я хочу тобі сказати, що ти повинен. І Путін знову пошле його нахер, і Трамп вже остаточно буде виглядати лохом в цій історії.
Ні, ні, він його не пошле нахер, е, він е, спрямує його генітально-пішохідним маршрутом. А Трамп е, скаже, що бачите, як е, Путін турбується про моє здоров'я. Це свідчить про те, що він е, мене дуже поважає. Хоча насправді, коротше, Трамп, е, Трампа просто послав.
То по суті так.
Оце вся суть розмов Путіна з Трампом. Тобто Путін йому, використовуючи різноманітні евфемізми, навішує на вуха відверто принизливу маячню.
Угу.
А Трамп, е, я думаю, іноді розуміючи, іноді не розуміючи, дурачка з себе корчить, якщо так простіше сказати, да?
Угу.
Ну, тобто, ні, ну він же не послав мене нахер, він просто сказав, щоб я рухався більше пішки.
Він скаже,
Бо інакше треба реагувати. Коли ти послали нахер, треба щось робити, правильно? А Трамп не хоче нічого робити або не може нічого.
він